Україна ХХІ століття. День Соборності, 22 січня 2014 року. Світ сколихнула звістка. Україна здригнулася, як під час 12-бального землетрусу. На Майдані вбито людей. Тоді ще ніхто припустити не міг, що Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, Ігор Вербицький, Роман Сеник – це тільки перші із списку Небесної Сотні.
Кордони не спинять польоту могутнього слова, хто серцем могутнім, ні куля, ні шабля не вб'є. За нас батьківщина, рідна нескорена мова. Не треба чужого, але не відпустим своє. За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях. Іти я мушу, матінку, пробачте. Я повернуся, може, до весни. А ви не плачте, мамо, ви не плачте, бо хто, якщо не ми? Якщо не ми, дивіться, мамо, день який чудовий. Зимовий день, неначе дивна казка. А там, на площах, мій народ мордує вороння чорне у шоломах й масках.
Іди, синочку, я благословляю. Молитися я буду день і ніч, бо той майдан тепер для мого краю, немов раніше Запорізька Січ. Іди, мій сину, нехай Бог боронить весь наш народ від владної чуми. Я б теж пішла у ті твої загони, бо хто, якщо не ми, якщо не ми?
Небесна сотня – це Господні діти, послало небо в допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, протистояти нашим ворогам.
Небесна Сотня – це посланці Бога, за нас віддали всі своє життя. І в них була лише одна дорога – пішли навіки в майбуття.
Нехай пречистим буде сонця храм, і світлим буде шлях в світи незримі. Небесний полк вітає побратимів, герої не вмирають, слава вам!
Ми вже не ті, Майдан перекував нам волю, душі, зболені серця. Ми здобули ту правду і вогонь, з якими йдуть до самого кінця. Кожне слово, сказане в борні, то меч і суд для тих, хто не збагнув. Ми люди, ми не бидло, не раби, народ, що волю у війні здобув.